Вітаю вас, Церква Христова. Для початку хочу прочитати місце, яке ми читали минулого разу. Це Матвія, 5 розділ, 48 вірш. Це останній віршик 5 розділу нагірної проповіді Ісуса Христа. Отож, Матвія 5, 48. Отож, будьте досконалі, як досконалий наш Небесний Отець. Амінь. Займаємо місця і поміркуємо більше. Отож, Ісус Христос говорить нам з вами про досконалість. Досконалість не просту, а досконалість – це схожість на нашого тата, на нашого небесного батька. Досконалість не йде про щось недосяжне. Досконалість йде про те, щоб ми відображали образ того, ім'я якого носимо. Називаємося Божими дітьми, давайте будемо, як наш тато, Бог, як його старший син, Ісус Христос, наш старший брат. Давайте будемо повноправними членами цієї сім'ї, де Бог Батько, Ісус Христос первенець, який своєю кров'ю і нам синівство дав у цій сім'ї. О, яка це честь! Тому давайте поміркуємо. Ми говорили минулого разу багато, що нам Христос пояснював через ось про цю досконалість. І хотів би сьогодні поговорити далі, коли ми читаємо вже наступні віршики, це 6 розділ і нижче, Христос там далі продовжує нам показувати контраст не Божих дітей та Божих дітей. І взагалі він робить це дуже часто впродовж всієї нагірної проповіді, і не тільки нагірної, а й далі у своїх наступних промовах. Ось Божі діти, а ось звичайні люди світу цього. Ось Божі діти, особливі, а ось звичайні люди, які нічого особливого не роблять. Ось Божі діти, які мають особливу нагороду від Бога, а ось звичайні люди, які ніякої нагороди за свої вчинки не мають від Бога. Бо вони нічого особливого не роблять, вони живуть так, як всі. Отож, як живуть діти Божі? Не як всі. Як говорилося раніше, особливо живуть, дещо особливе роблять, нестандартне. Отож, Матвія, 6 розділ, я би хотів з вами прочитати уже з 1 по 4 вірш. Матвія 6, з 1 по 4 віршики. Каже Христос зразу після досконалості. Каже, стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед собою, як ото роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях. Для чого? Щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони уже мають нагороду свою. А ти, як чиниш милостиню, ось що роби.
Хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі як? Явно. Хотів вас запитати, це цікаві місця з Біблії, і вони щось нами сприймаються, ну як? Тобто, повністю таємно робити щось добре? Зауважте, Христос тут сказав дуже ясно одну цікаву річ. Він не сказав, робіть милостиню так, щоб ніхто цього не побачив. Ні. Він сказав, ти роби милостиню. Просто коли робиш, не добавляй до цієї своєї справи, яку ти робиш добру, якого слова? Перше слово 6 розділу, яке? Сурмити. Ну, це не стережися, щоб що не робити? Не сурмити перед собою. Не виставляти те, що ти робиш. Бо, знаєте, будемо відвертими, як можна допомогти, наприклад, людині, яка, наприклад, п'яна, впала, десь лежить, і в тебе серце розчулилося співчуття до цієї людини, і ти вирішив її підняти, не знаю, посадити на лавочку, щоб вона не мерзла на бетоні, або там викликати їй швидку, або, не знаю, допомогти якось їй додому доїхати. От вирішити зробити добре діло такій людині. Ну це неможливо зробити так, щоб ніхто не бачив. Правда? Правда. Ну, є багато речей, які неможливо зробити так, щоб вони були невидимі. Бог не говорить про невидимість, Бог говорить про твій характер. Ти хочеш, щоб це бачили? Чи ти хочеш, щоб це бачив Бог? Я хотів би запитати кожного з нас сьогодні. Що ти хочеш в такі моменти? Хто би ти хотів, щоб зараз спостерігав за тобою? Дивився на те, що ти зараз робиш? Бог чи люди? Чому така важлива оця риса характеру? Щоб виключно всю милостиню, всі добрі діла, які ти робиш, робити, хвилюючись тільки про одне, аби Бог бачив. І взагалі не робити так, щоб якось це зробити видимим і для людей також. Бо, на жаль, це дуже велика спокуса. Дуже велика спокуса. Знаєте, коли вона, ця спокуса велика? Особливо в ті моменти, коли ти робиш не просто якусь маленьку милостиню, а коли ти робиш якусь досить солідну милостиню. Ну як люди би не знали? Ну, я стільки солідних зусиль доклав, або, можливо, я стільки фінансів вклав. Ну як, прямо от, щоб ніхто не знав? Ну хай знають люди, хай беруть з мене приклад. І підсвідомо, ніби керуючись хорошими мотивами, ти влаштовуєш рекламу своїм справам.
Своїй милостині. Ти її якось штучно просуваєш, аби... Гляньте, будь ласка, подивіться, що я зробив. Дорогий друже, давайте зараз ми себе кожен переглянемо і перевіримо. Ми робимо це перед людьми чи перед Богом? Адже є одна річ цікава, яку ми тут щойно в кінці прочитали. Оцей третій розділ, четвертий віршик, останнє речення. Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі як? Явно. Мабуть, ви чули не раз, і ми не раз це говоримо, і з цієї кафедри не раз це звучить, що коли ми молимось до Бога, то часто що буває? Що наші молитви наповнені якими словами? Боже, дай! Правда? Ми просимо багато у Бога. І не раз ви чуєте такі заклики, як не починайте молитву з слова «дай», починай молитву з слова «дякую». Дякуй Богові, хвали Господа, насолоджуйся Богом, прослав Його спочатку в молитві, а тільки потім уже, можливо, під завершення молитви і попросив Бога те, про що Він і так знає, що в чому ти маєш потребу. Але не починай молитву зі слова «дай», починай молитву зі слова «дякуй». Але, попри все, наша молитва хай в кінці, хай останнім розділом, хай це вже останнє речення, але в наших молитвах є слово «дай». Є слова, коли ми просимо щось Бога, і це нормально. Ми говоримо, коли ці речі поміняні місцями. Спочатку дай, а потім дякую, якщо хватило часу і сил. Ні. Слово «дай» в молитві – це нормально. І ми просимо Бога, і Він дає, і щедро дає. Але зауважте, як Бог дає, дивлячись на наше серце. Ви знаєте, коли Бог бачить наше серце, Він бачить справжні мотиви нашого життя. Як ми живемо, як християни. Наприклад, коли робимо добрі діла. Ми би хотіли, щоб Господь нам, от як написано, воздав явно. Щоб ми реально явно відчули, що Бог мені щось дав. Сам Бог. Мені прийшло щось з неба. Незаслужено, це не я зробив. Сам Бог втрутився в моє життя і чимось мене благословив. Ти би хотів отак відчувати, коли Бог одаровує тебе? Є дуже простий рецепт. Бог каже, ти живи тільки для мене і тільки переді мною. І не піклуйся про рекламу своїх справ. А я буду жити для тебе. А я буду тобі воздавати. Я готовий тобі воздати явно при одній простій умові, якщо ти будеш жити переді мною ходити, а не перед людьми. Коли ми читаємо наступний оцей уривочок, уже це з 5 по 15 вірш, там мова йде вже про молитву. І так само сказано, щоб коли ми молимося, оцей п'ятий віршик, давайте почитаємо і далі. Сказано, коли ти молишся, то не будь як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях. Чому? Щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою.
Від людей. Людську нагороду. Божої нуль, навіть не чекай. Шостий вірш. А ти, коли молишся, дивіться, яка цікава інструкція. Увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві твоєму, що в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. І далі йде молитва «Отче наш» з 9 по 13 віршик, і 14 віршик так звучить, 14. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Молитва до Бога, милостиня до Бога, і зараз ми прочитаємо і про піст перед Богом, це виключно твоя справа з Богом. Це справа виключно між тобою і Богом. І в цьому і є лицемірство, що багато людей ніби в Бога вірять, але в Бога, який воздає явно, ну не вірять. І я зустрічав недавно таких християн. Аж, знаєте, аж возревнувало серце. Людина мені сказала ось що. Ми молимося. Але чи відповідає Бог? Да, ми знаємо, що треба молитись, ми знаємо, що треба просити, але все одно. Де Божі відповіді? Де Божа допомога? Де Божа турбота? І перераховує мені це все, а в мене серце кров'ю обливається. Тобто, ти не відчуваєш Божих відповідей, не відчуваєш того, що Бог тобі воздає твої прохання, ти не відчуваєш Бога в своєму житті. Що відбувається в твоєму житті? Де воно? Що воно? Чому так? І ми почали з людиною спілкуватися. І я не був здивований. Я взагалі не був здивований. Я запитав цю людину, а розкажи мені про твої відносини з Богом. Ну, щось не так. Тобто, ти просиш у Бога, ти молишся, а нічого не відчуваєш, нічого не отримуєш. Тобто, чому Бог не дає тобі відповіді? Я запитую його, розкажи, будь ласка, про своє духовне життя з Богом. Як ти живеш? Розкажи, як ти перед Богом? І понеслось. І знаєте, що людина починає мені розказувати? Брат, молодий, гарний, зрілий брат. Він починає перераховувати всі свої добрі справи. І він починає. Я допомагаю в реаб-центрі. Я кожен день приймаю участь в пакуванні пакетів для наших переселенців. Я реально віддаю десятину і більше десятини. Я сиджу, слухаю. І такі, знаєте, хочеться сказати, брате, стоп, стоп, зупинись. Не треба, не кажи мені цього всього. Все, зрозуміло, діагноз поставлений.
В тебе величезний список. Потім я пригадав його Facebook. От все, що він мені перераховував, це все є у Facebook. Воно подане під соусом, знаєте, таким хорошим, ніби таким, ніби правильним соусом подане в Facebook на весь світ, на весь інтернет. З мотивами, мабуть, якимись такими, типа, подивіться, ось ми, ось добре діло, ніби давайте і ви також. Подане під соусом, приєднуйтесь до нас, давайте разом робити добрі діла Богові. Але то у Facebook воно так звучить. А коли поговорив з ним особисто, а там гіркота. А там гіркота в серці. Facebook його листаєш, а там такої радості, ніби брат, служитель. Воно виглядає так все якось навіть правильно на перший погляд. Ось він працює, ось люди нужденні, ось християнин, там закликає, долучайтеся, чи грошима, чи самі приходьте. І в Facebook воно так гарно звучить. А коли ось сіли ми з ним говорити наодинці, а там гіркота. Боже, я тобі скільки? А ти мені нічого. Де ти? Чому мовчиш? А відповідь дуже проста. І я все більше в цьому переконуюся. Людина живе про людське око. Ми з ним говорили про таємницю. Закликав його спробувати. Спробуй бути добрим. Спробуй бути милостивим. Спробуй свої стосунки з Богом не виставляти на людей. Спробуй свою молитву дома мати. Запитуй його, ти молишся? Ми регулярно молимося в церкві, на групах, там. Я кажу, дома ти молишся? Там, де нема людей. У твоїй таємній кімнаті, де от ні душі, тільки ти і Бог. Ти молишся? Не молиться. На превелик... Людина, яка мені розповідає, як вони організовують молитвені групи, як вони виїжджають на природу молитися. Людина, яка мені розповідає, як вони збирають людей і вчать їх молитися. За просте питання, з чого, мабуть, має всім початися і, мабуть, і всім закінчиться, і для Бога, і для тебе цього вистачить. Ти дома молишся, коли нікого немає в твоїй таємній кімнаті? Ні, каже. Мене дуже багато молитв, мені хватає молитви в житті. Кругом, окрім наодинці з Богом. А Бог каже, я воздав би тобі, спостерігаючи твоє таємне. І потім ми переходимо до поста. І про піст ми читаємо те ж саме. А як постите, це вже 16-й віршик, Матвія 6,16, а як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони бо що роблять? Змінюють обличчя своє, таке от сумне роблять, щоб бачили люди, що вони постять. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою, добавлю, від людей. Як мізерно розмінятися на людську нагороду замість Божої? Як це мізерно? І запитав, навіть я з ним про піст вже не говорив, але дозвольте вас запитати.
Чи постите ви? І я впевнений, що, мабуть, багато з вас скаже, так, кожну п'ятницю перед хліболаманням, коли оголошується в церкві, коли то, кожен раз, коли ми чуємо якісь загальні заклики до поста, до молитви, постимо. І ось наступне запитання. А чи постиш ти так, коли знаєш тільки ти і Бог, а ніхто навіть не здогадався? Чисто ти і Бог. Можливо, тут серед вас є люди, які задаються питанням. Боже, ми стільки до Тебе молимося. Я вже роки християнин, роки християнка, я стільки вже прошу Тебе про те, про те. І нічого нема. Я живу, є хліб до хліба, і в загальному ніби все добре. Але сказати, що я відчуваю, що Бог мене одаровує, одним словом, що я відчуваю, що Бог мені в житті дає щось явно, що я прямо от прозріваю, Боже, ти знов мені щось дав. Чи то відповідь на молитву, чи просто якесь благо, чи просто чергову милість, чи просто чергову незаслужену благодать, просто так. Я не раз люблю робити такий приклад, що Бог наш добрий батько. Надто добрий батько. Настільки добрий, що інколи він може йти з нами по життю і просто так, бо любить нас, купити нам морозиво. І ти, коли від Бога отримуєш ось таку приємність, просто так, не за заслуги, не для того, щоб якось там тебе виправити, не для того, щоб отримати якесь чергове випробування чи якийсь черговий урок в житті. Просто Бог вирішив чимось тебе побалувати, бо Він добрий батько, бо Він любить тебе, Він тато твій, а ти визнаєш його своєю дитиною. Бог дивиться в наше серце. І йому цікаве тільки одне. Чи любиш ти Бога понад усе? Більше за себе і більше за людей, серед яких ти живеш. Ви знаєте, навіть якщо ти перестанеш робити милостиню, то люди, які в цьому мають потребу, не будуть страждати. Бо Бог знайде іншого. Почуйте, Бог робив милостиню на цій землі через руки людей до тебе. Він прекрасно буде робити її і після тебе, проявляти милостиню до бідних людей. І Бог прекрасно справиться і без тебе. Бо Він Бог. Незамінимих людей не існує. І якщо ти це не робиш, Бог знайде інші руки, тому що Бог чинить милостиню руками людей. І ті нужденні люди, які до Бога кличуть, Бог дасть їм. Бо Він чує молитви нужденних, Він бачить потреби нужденних, і Він воздає.
Але якщо ти робиш милостиню і робиш її для людей, якщо ти молишся, але молишся тільки серед людей, тільки там, коли тебе бачать люди, якщо ти постиш і постиш тільки для людей, щоб бачили тебе люди, який ти хороший, який ти набожний, який ти молодець, ти не в'їш, ти не їсиш там цілий день, ти сумний ходиш, бо ти молишся про щось, і інші люди думають про тебе як про людину високого духу, мабуть, таку серйозну християнина. І це отой неописуємий, незрозумілий, одним нам відомий отакий якийсь єлей на серце, єлей лицемірства, коли ти розумієш, що люди бачать твою набожність, бачать твою добрість, бачать твою хорошість. Знаєте, як казав апостол Павло, я радий і тому. Він говорив про спасіння, але я скажу про милостиню. Коли навіть лицемір ось такий робить милостиню, я радий за тих людей, кому він її робить. Єдиний, за кого я не радий, це за ту людину, яка її робить. Тому що ти отримуєш нуль. Єдина нагорода, яку ти в цей момент отримуєш, це нагорода ось тут на землі. Можливо, лайк у Facebook, або навіть коментар, де тебе похвалили за твою справу. Можливо, хтось з людей прийде тебе навіть по плечу похлопає і скаже: молодець, брат, робиш гарну справу, так тримати. І перевірмо своє серце, що тебе найбільше мотивує. Тому що основна і головна мотивація, яка зробить твоє життя повним Бога, це твоя таємниця перед Богом. Як не крути. Друзі, і не переживайте про те, що ну як так люди не будуть бачити моїх добрих справ. Нічого страшного. Це не є проблемою. Тобто ніде не розповідати про те, де я хорош, не треба. Воно саме про себе буде говорити. А як же те місце в Біблії, що і хай люди бачать ваші добрі діла, то вони хай їх бачать. Ти не показуй. Ти їх не труби, ти не пропагуй своє християнство, ти не живи про людське око. Люди будуть тебе бачити, то інша сторона. Ти це не став в акцент номер один. Отож, бачимо тут три діяльності. Це милостиня, бачимо це молитва і бачимо це піст. І кожна із цих речей насправді це твоя особиста справа з Богом і тільки з Богом. Вчимось цього. Спробуймо так. Бог закликає нас, ще в Малахії, ще в Старому Заповіті. Попробуйте.
Випробуйте мене, каже Господь, ви здивуєтеся. Я як був вірний, так і лишуся. Переведи своє християнство в особисту таємну площину. Заведи собі таємну кімнату. Заведи ту кімнату, де ти вголос кричиш до Бога, тебе ніхто не чує, навіть рідна жінка. Влаштовуй собі дні поста і молитви, коли тільки, тільки ти і Бог знаєш, що ти не їсиш. Нехай всі люди на тебе дивляться і думають собі, звичайний брат, звичайний черговий день, він усміхається, він спілкується з людьми, стандартний день. Але тільки ти один знаєш, що насправді цей день ти собі влаштував піст і від їжі. Тільки ти один знаєш, що в цей день ти по-особливому молишся до Бога. Тільки ти один знаєш, що в цей особливий день ти, навіть коли всі пішли на обід, ти пішов в таємну кімнату молитися. Коли всі закінчили робочий день, а ти його не закінчив, бо ти пішов перебувати в Слові Божому. Тільки ти один це знаєш, в тебе особливий день поста і молитви до Господа. Спробуймо. Простий Божий рецепт. Нам треба пробувати. Можливо, хтось ще так ніколи досі не пробував і задає питання, де явний Бог? Ось тут, у твоїй таємниці. Бажаю кожному з вас на особистому рівні мати оцю таємницю між тобою і Богом. У твоїх добрих справах, у твоїй милостині, у твоїй щоденній регулярній молитві до Бога і в твоєму пості перед Богом. І Бог обіцяє, уже навіть не я. У Бог обіцяє, я воздам тобі явно. О, отримувати від Бога явні воздаяння приємнішого не буває, щасливішого не буває, кращої мотивації знайти й неможливо. І в такому сценарії, зауважте, і милостиня зроблена, і добрі люди отримали добро, і твій духовний стан зростає, бо духовний стан зростає виключно, коли ти наодинці з Богом, не коли отак ми разом, а саме коли ти наодинці з Богом, ось коли росте твій духовний стан, ти стаєш крепшим, кращим християнином, твої молитви стають осознаними, тому що коли ти молишся наодинці, є тут особлива, особлива механіка молитви. Коли ти наодинці сам, нікого немає, і ти проговарюєш, і розумієш, що тебе ніхто не чує, тільки Бог, в тебе інші будуть слова. А тим паче, коли ти почнеш робити це вголос, так як робили мужі Божі в Біблії, які ховалися подалі, щоб їх ніхто не бачив і не чув. Зауважте, вони йшли не просто так, щоб їх не було видно, вони йшли так, щоб їх не було й чути. Щоб тільки я і Бог були в той момент. В цей момент, коли людина молиться ось так і молиться вслух, молиться наодинці, ти в цей момент не тільки Бог тебе слухає, зауважте, в цей момент, чому це так важливо це практикувати, в цей момент ти сам слухаєш себе.
І це щось неймовірне. Це універсальна, потужна річ. Коли ти встаєш зранку і все життя мріяв вставати вранці і починати читати Біблію вранці. І ти встав в черговий ранок, і пішла суєта, пішло то, пішло сьо, і знов, і знов, і знов не зміг, і знов не зміг, і знов не зміг. А тут ти одного разу вийшов, вирішив встати вранці і пропрактикувати дуже просту річ. Особисту молитву з Богом. І ти встаєш зранку, встаєш на коліна, тебе ніхто не чує, і ти вголос говориш Господу: Боже, я завжди мріяв вставати кожен ранок раніше і читати Біблію. Амінь. Ви знаєте, яка у вас буде сама потужна мотивація після такої молитви? Сісти і читати Біблію. Коли ти проговориш вслух те, що є в твоєму серці, ти наодинці з Богом, браті і сестри, це неймовірна потужність. Недаремно Біблія нас закликає. Відкривайте свої речі перед людьми, перед Богом. Говоріть це вслух, щоб ви самі себе чули. Щоб ніхто, тільки ти і Бог сам це чув. Це працює на рівні духовному. Ти розумієш, що ти перед Богом індивідуум. Ти не частинка просто великої громади, яка називається церква. Ти і Бог, у вас особисті стосунки. Тому хочу вас ще раз підбадьорити, ще раз змотивувати. Переведіть своє християнство в таємну площину. Не переживайте. Ви не зникнете як християнин. Добрі діла ваші не стануть невидимі. І люди не почнуть казати, а де ділись християни? Не переживайте. Навпаки, люди скажуть, так ось вони, християни. Самі щасливі, самі радісні, самі блаженні. І коли запитають вас люди, що з тобою є, ти скажеш дуже просту відповідь. Бог явний в моєму житті. Ось там, ось там і ось там. Нехай Бог нас благословить, щоб наше християнство було з Богом особистим. Ще раз хочемо вас підбадьорити і закликати. Перебувайте в особистому дослідженні Біблії, в особистих молитвах. Нехай ваша милостиня буде рясна і особиста, нехай ніхто про неї не знає. І нехай Бог у вашому житті буде максимально явним. А Він готовий це зробити. Будемо дякувати Богові за ці обітниці. Амінь. Помолимося.